Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 5.2 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Під час виконання завдання будемо використовувати середовище розробки IDLE. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл, файл new file. Нам потрібно ввести через пропуск дійсні числа не більше 20 і помістити їх в список. Назвемо список, в який будемо поміщати дані числа A. За допомогою функції list перетворимо введені числа на список. Будемо вводити числа у рядок для того, щоб не використовувати цикл. Скористаємося функцією map. Числа у нас будуть дійсні. Записуємо тип чисел float. І далі числа будемо вводити з клавіатури, використовуючи функцію input. Запишемо підказку користувачу, уведіть значення через пропуск. Ну і тепер нам потрібно всі числа без пропусків помістити в список A. Для цього скористаємося методом split, який розбиває рядок по вказаному символу. Нам потрібно вказати пробіл. Якщо пробіл пропуск, значить в дужках нічого можна не писати. За умовою завдання сказано, що не більше 20 чисел, але ми можемо ввести і одне число, і 20, і 7, ну і так далі. Тобто нам потрібно автоматично, щоб визначала довжину елементів списку. Довжину елементів списку будемо зберігати в змінній n, а для того, щоб визначити довжину, скористаємося функцією len. Шукаємо по списку A. Крім цього, нам потрібно буде визначити суму всіх від'ємних елементів списку. Суму будемо зберігати в змінній S. Занулимо дану змінну, надамо їй значення 0. Крім цього, нам потрібно буде знати кількість від'ємних елементів. Кількість від'ємних елементів будемо зберігати в змінній K. Також надамо їй початкового значення 0. Тобто може в нас від'ємних елементів і не бути взагалі. Крім цього, нам потрібно створити новий список, в якому будуть тільки від'ємні елементи. Поки що створимо порожній список, назвемо його B. Ну і тепер визначимо всі від'ємні елементи, помістимо їх в список B і підрахуємо їхню кількість та суму. Потрібно буде використовувати ті самі операції, значить зручно використовувати цикл.
Шукаємо по списку A. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пробілам або одній клавіші Tab. Ну а далі потрібно перевірити умову. Якщо наш елемент списку буде на першій ітерації перший, нульовий елемент, далі перший, другий і так далі. Пам'ятаємо, що елементи списку розпочинаються з нуля, буде менше нуля. Тобто потрібно перевірити, чи наш елемент менше нуля, якщо if x менше нуля, тоді знов відступ, збільшуємо лічильник від'ємних чисел k на одиницю, поміщаємо дане від'ємне число в список b. Для цього скористаємося методом append. Ну і потрібно додати дане від'ємне число до суми, тобто обчислити суму всіх чисел. Суму від'ємних чисел ми зберігаємо в змінній s, значить s дорівнює s. Спочатку s у нас рівне 0, плюс x. Тепер нам потрібно вивести даний список B і обчислити середнє арифметичне від'ємних чисел. Для того, щоб обчислити середнє арифметичне, зрозуміло, потрібно суму всіх від'ємних чисел поділити на їхню кількість, тобто s поділено на k. Але може статися так, що в даному списку A взагалі від'ємних чисел не буде. Якщо від'ємних чисел не буде, значить k буде рівне 0 і виходить, що ми ділимо на 0. А ви знаєте, що на 0 ділити не можна. Отже, дану умову потрібно перевірити. Якщо k рівне 0, тоді виведемо з допомогою функції print якийсь текст, наприклад, від'ємних значень немає. Так, у нас апостроф, тому запишемо по боках подвійні лапки, можна і одинарні, і подвійні. Так, інакше, тобто, якщо k не буде рівне 0, один відступ забираємо, else, інакше. Виводимо список з від'ємними числами. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Список в нас виводимо B, в ньому будуть всі від'ємні числа. І далі підрахуємо середнє арифметичне, присвоїмо дане середнє змінній m, S ділимо на K, суму ділимо на кількість і виводимо дане середнє арифметичне. Запишемо підказку середнє арифметичне від'ємних значень.
А далі виводимо змінну m. Давайте збережемо. Збережемо у власній папці з іменем вправа 5.2. Та виконаємо run run модуль. Так, вводимо якісь числа через пропуск. Давайте введемо ось такі. Натискаємо клавішу Enter. Так, і десь помилка. Так, а помилка в нас ось тут. Я за звичкою написав лічильник І, а у вправі пропонується лічильник назвати X. Давайте збережемо і знову виконаємо. Так, тепер список з від'ємними числами виводиться, все добре, і підраховує. Тепер введемо інші числа. Натискаємо Enter. Ще раз. Від'ємних значень немає, добре. Введемо тепер щось своє, щось простіше, щоб було зручно порахувати. Так, все добре. Мінус 6 і мінус 4, сума 10, ділимо на 2, буде мінус 5. Середнє арифметичне. Отже, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!